Потім, слідами цих пророків ми послали Ісуса, сина Марії, підтверджуючи Тора, що була оприлюднена до нього. Ми дали йому Євангелію, яка містила провідництво і світло, і підтверджувала те, що було оприлюднено в Торі, провідником і уроком для богобоязливих. Отже, нехай люди Євангелії судять за тим, що Аллах оприлюднив в ній. А ті, хто не судить за тим, що Аллах оприлюднив, саме вони непослушні. 54. Він оприлюднив до тебе книгу з правдою, підтверджуючи те, що було до неї, так само, як він оприлюднив Тора і Євангеліє раніше, як керівництво для людей, і оприлюднив штандарт, щоб розрізняти між добром і злом. Отож, ті, хто заперечує знамення Аллаха, будуть страшенно покарані, бо Аллах всемогутній і здатний до покарання. Ал-Імран 3.3-4. О люди книги, не надмірюйте у вірі вашій і не говорите про Аллаха нічого, крім правди. Месія Ісус, син Марії, був не що інше, як посланник Аллаха, і сповнення його слова через Марію і дух від нього. Отже, вірте в Аллаха і його посланців і не кажіть «Трійця». Аллах – єдиний Бог. Пресвятий Він, Він над сином, йому належить все, що на небесах і на землі. І достатньо Аллаха як попечителя справ. Ан-Ніса 47. Ми оприлюднили до тебе цю книгу з правдою, підтверджуючи попередні книги і як найвищий авторитет над ними. Отже, суди між ними за тим, що оприлюднив Аллах, і не слідуй за їхніми бажаннями, а не за правдою, яка прийшла до тебе. Для кожного з вас ми встановили кодекс і спосіб життя. Якби Аллах побажав, то зробив би вас однією громадою, але для того, щоб випробовувати вас тим, що Він дав кожному з вас. Отже, змагайтеся один з одним у добрі діяння. До Аллаха ви всі повернетеся, потім Він повідомить вам про правду, про ваші розбіжності. Аль-Маїда 5:48. Коли Ісус прийшов з ясними доказами, Він сказав: «Я прийшов до вас з мудрістю, і щоб пояснити вам частину того, в чому ви розбігаєтеся. Отже, бійтеся Аллаха і слухайте мене». Аз-Зухруф 33. І коли я надихнув послідовників вірити в мене і мого посланця, вони сказали: «Ми віримо і свідчимо, що ми підкоряємося Аллаху». Ми послали Нуха і Ібрагіма, а їхнім нащадкам дарували пророцтво і писання. Деякі з них були правильно наставлені, а багато з них були бунтівниками. Аль-Хадід Фінсел.